Добрий ранок, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Діти, як ви думаєте, чому важливо бути добрими і дружити одне з одним? Так, бути добрими і дружити з іншими важливо, тому що це робить нас і людей навколо щасливими. Коли ми допомагаємо одне одному, підтримуємо та говоримо добрі слова, світ стає теплішим і радіснішим. Друзі завжди допоможуть, якщо нам складно, і разом з ними все стає веселішим і легким. А ще, коли ми добрі, це як маленьке світло, яке розсіює темряву та робить світ кращим для усіх. Багато років тому у світі відбувалися важкі події. Деякі люди думали, що вони кращі за інших, і через це багато людей страждали. Це був дуже сумний час, але є й інша сторона цієї історії. Були ті, хто допомагав іншим людям, навіть коли їм самим було важко і складно. Вони ділилися тим, що мали, підтримували одне одного і намагалися зробити світ кращим. І в наш час, 27 січня, ми згадуємо ці важкі події, щоб пам'ятати, усі люди різні, але всі важливі. Ми повинні завжди допомагати один одному, бути добрими і дружніми. Уявіть, що всі ми, як різнокольорові квіти на одному полі. Кожна квітка має свій колір і форму, але разом вони роблять поле красивим. Так і люди. Кожен із нас особливий і всі ми важливі. У багатьох країнах люди запалюють у цей день свічки, щоб згадати тих, хто постраждав у ті часи, і щоб пообіцяти: ми будемо добрими і будемо піклуватися один про одного. 27 січня ми згадуємо страшні події, щоб зрозуміти, як важливо цінувати одне одного, допомагати тим, хто цього потребує, і завжди намагатися бути добрими. Ви теж можете разом з батьками запалити свічку пам'яті та вшанувати пам'ять про тих людей, які постраждали у ті страшні часи.